Перш за все, я покажу вам, чому я не люблю італійський набір петель. По-перше, треба відміряти кінчик нитки. Не завжди виходить точно його відміряти. Деколи його замало, деколи забагато. Той спосіб, який пропоную я, не потребує ніякого відмірювання нитки. Ти просто починаєш, як тобі зручно, відміряєш потрібний кінчик, щоб його потім заховати, і починаєш в'язати. З італійським способом це складніше. Наступний пункт. Треба слідкувати за кількістю петель. Треба бути дуже уважною, коли набираєш петлі, не дай Боже, ти зіб'єшся. По-перше, треба тримати в голові чергування лицевої і виворотної петлі. Це раз. Я розумію, що це можна по вигляду визначити, але з іншої сторони, в мене таке бувало, що я просто збивалася, і в мене получалося чорті що, особливо на етапі новачка. І якщо щось зіскочить зі спиці, його врятувати, реставрувати, ну дуже складно. Можливо, просунуті майстрині вміють це робити. Я, наприклад, не вмію. Якщо щось зіскочить, то все. Ну, для мене так. Перераховувати петлі незручно, тому що вони дуже перекручуються на спиці. Я зараз наберу, щоб був зразок. Знову ж таки, останню петлю в наборі, ну її не можна отак от залишати, як вона є. Я завжди роблю останню петлю звичайним чином. Я не знаю, для вас це звичайний чи незвичайний чин, але я закріплюю останню петлю, щоб воно, не дай Боже, не зіскочило зі спиці, бо все. Оцей італійський набір, він дуже легко зіскакує зі спиці, він не хоче на ній сидіти, тому з ним треба обережно. Як я вже казала, петлі перекручуються по спиці, і їх не просто перерахувати. З цим треба бути обережним. І знову ж таки, зазвичай його пров'язують, роблять два установчих рядочки мінімум, а потім замикають в коло. Але буває таке, що є інструкція відразу замкнути в коло, і тут треба переконатися, що нічого ніде не перекручується. А це з італійським набором непросто. Я не люблю цей момент. Я краще наберу петлі на допоміжну нитку, і з допоміжною ниткою все набагато простіше. Вона нібито стягує ці петлі знизу, плюс вона контрастного кольору, і загальна картинка дуже добре візуалізується. Якщо під час перших рядочків якась петля зіскочить, то так само її буде непросто реставрувати.
Тобто ці перші ряди, набірний край і два перших ряди мінімум, треба бути дуже-дуже обережним. Я не зовсім уникаю італійський набірний край, проте, як правило, я використовую імітацію фабричного краю за допомогою ланцюжка із допоміжної нитки, який набирається по спиці. Недоліком мого набору є те, що перші два ряди може бути складно туго через те, що цей ланцюжок він стягує полотно. І воно може не розтягуватися гарно по всій спиці, доведеться робити Magic Loop. Magic Loop – це не страшно, набірний край і два установчих ряди можна зробити і на Magic Loop, як на мене. Отже, італійський набір передбачає собою, що ми будемо в'язати резинку 1 на 1, ну або вже резинку 2 на 2. Суть в тому, що кількість петель кратна 2. Допустимо, нам треба набрати 66 петель для горловини. І це значення треба поділити на 2. Це обов'язково. Ви зрозумієте чому. 66 поділити на 2 дорівнює 33. Отже, мені треба набрати 33 петлі за допомогою гачка на спицю. Я беру нитку контрастного кольору, гладку нитку, таку, щоб можна було потім легко розпустити і витягнути із мого основного полотна. І я вздовж спиці набираю 33 петлі. Спершу я роблю зашморг. Стосовно ще розміру гачка, ну, як на мене, він не важливий. Єдине, що коли ви будете набирати петлі на спицю, старайтесь робити ці стовпчики, ці петлі поширше, так, щоб можна було замкнути в'язання у коло. Тому що якщо в'язання не замикається у коло легко, то це додаткові проблеми. Ну, дивіться, це можна зробити красиво, а можна зробити так-сяк. Ну, я роблю так-сяк, тому що я і так потім розпускаю цю доріжку, яку я прив'язую гачком, тому для мене немає різниці. Отже, я беру оцей зашморг, що я зробила, я перекидаю нитку через спицю і роблю петлю. Щоб було красиво, можна перекинути зараз нитку знов ззаду спиці. Я роблю ще одну петлю. Я маю зробити таким чином 33 петлі.
Це я вам показую, як красиво. А якщо не красиво, то можна цю нитку не перекидати назад, а просто захоплювати з тої позиції, де вона опинилася. Це не має значення. Мені не важливо. Знаєте, я навіть на цьому етапі не дуже заморачуюся з рахуванням. Навіть якщо я зроблю зайву петлю, я потім це виявлю. Я просто її не пров'яжу. От і все. Тут немає великої трагедії, якщо я помилилася з кількістю петель в напрямку більшому. Якщо я не доберу петлю, ну так, це буде погано. Так, я набрала вже достатню кількість петель, я набрала не 33, я набрала більше, але це не страшно, я їх можу скинути зі спиці, я їх можу не прив'язати, я їх можу спустити на даному етапі. Отже, тепер я відрізаю нитку, тут останню петлю можна протягнути. Таким чином, у мене тут 35 петель, я дві петлі не пров'яжу. Чи замкну я в'язання в коло? Та, мабуть, не замкну, тому що все-таки я недостатньо широкі петлі зробила. Після цього я беру пряжу основного кольору, я не відміряю ніяких кінчиків, я беру її, залишаю трошки пряжі з краю і починаю пров'язувати вздовж косички, яку я набрала, наступним чином. Першу петлю пров'язую лицьовою, накид, не лицьова, накид, лицьова, накид і так далі, поки я не зроблю, не повторю цей рапорт 33 рази. В сумі в мене буде 33 пров'язаних петель і 33 накиди.
Ці дві петлі — це в мене зайві петлі, я їх просто знімаю з гачка. Останній в мене на спиці накид. Після цього я замикаю в'язання по колу. Якщо мені вдасться це зробити, все-таки. Знаєте, після того, як я розпущу доріжку допоміжною ниткою, воно буде податливіше, воно краще розтягнеться по ширині, а поки що, на жаль, в мене будуть труднощі з цим. На даному етапі не треба слідкувати, чи воно перекрутилось, чи воно не перекрутилось. Його зараз неможливо перекрутити, тому можна бути спокійним. І оцей ряд, він в мене був якби наборним краєм, умовно кажучи. Після цього я перший ряд пров'язую порожнистою резинкою, пров'язуючи першу петлю лицевою, я її підтягую, не переживайте. Наступну петлю, тобто накид, я перезнімаю на праву спицю з ниткою попереду. Таким чином я пров'язую. Лицьова, перезнімаю накид з ниткою попереду. Лицьова, перезнімаю накид з ниткою попереду. По-хорошому я би мала поставити маркер початку ряду, ну я бачу свій кінчик, і я на нього орієнтуюся. Але якщо ви любите ставити маркери, поставте. Я дов'язала ряд до кінця. На цьому етапі краще переконатися, що воно не перекручене, що ця доріжка йде з внутрішньої сторони. І наступний ряд я буду пров'язувати порожнистою резинкою, в якої лицьова перезнімається, а прив'язується виворотна. Першу перезнімаю, накид прив'язується виворотною. Лицьова перезнімається, накид прив'язується виворотною. Лицьова перезнімається, нитка позаду, накид прив'язується виворотною. Я пров'язала останні петлі другого ряду. На цьому етапі можна пров'язати ще два ряди порожнистої резинки, якщо ви так хочете, або ж уже можна перейти до звичайної резинки. Але вже на цьому етапі можна витягнути цю нитку допоміжну. По суті, вона нам більше не потрібна, вона нам слугувала як намітка для наших петель. Ми прив'язали два ряди, у нас вже встановився візерунок, ця нитка нам більше не потрібна. Я розпутую цей ланцюжок.
І розпускаю його. Він може зачіпатися за пухнастості, але нічого страшного, це буває в житті. Просто розпускаю і висмикую цю нитку. Після цього прив'язуємо резинку, або ж ви переставляєте петлі таким чином, щоб з резинки 1 на 1 у вас утворилася резинка 2 на 2. Мені потрібна резинка 1 на 1. Я прив'язала трошки рядів і можете подивитися, як виглядає ця імітація фабричного краю за допомогою допоміжної нитки. Я би сказала, що воно виглядає аналогічно до того, що ми отримуємо за допомогою італійського набору петель.